Херабуна на гідропарку. Так, карась на гідропарку, на херабуну. Корейська оснастка. Що по тісту стоїть? Безотримний синій. Взагалі непоганий, слухай. Зацепився за другий гачок. Єсть. Ну, сьогодні 4 подлещика і такий гарний карасик. Грам, думаю, 200-300, да? 250. <laughs> Так, ще один карась. Цього разу на синій карась.
Да.
Це капець. Вон крокодил передає привіт. І що по ітогу? Ловив я на японську оснастку на гідропарку, а колега мій на корейську оснастку. І ставимо ставки, хто більше наловив. Зараз покажу вам рибу. Одне місце, одне те саме тісто. Результат мого колеги, який ловив на корейську оснастку. От погляньте, які карасяки. Два гарних карася, грам 200-250. Ну і підлящики невеличкі. А мій результат 0. Ми робимо проміжний висновок. На диких водоймах, міських особливо, корейська оснастка все-таки показує кращий результат.